Інфраструктури. Будь ласка, давайте по слайдах підемо один за другим. Будували храми. Звичайно, на запитання, хто фінансує, переважна більшість відповідей повинна звучати: будує територіальна громада, будує приход з ініціативи святих, ну не святих, а батюшок, так чи ні. Але активна частина нашої громади долучилася до цієї роботи, і нам вдалося фактично в місті церква Петра і Павла. Завершили майже роботи, в поточному році будемо разом з общиною відкривати. Андрія Первозваного храм, парки, сквери, які робили. Я окремо хочу зупинитися на двох об'єктах, поки слайди йдуть. Ми в минулому році відкрили до Пасхи, ну, облаштували, назвали Великоднім парк, сквер поруч з церквою Петра і Павла. Приємно інше, і я мушу говорити про це, мушу з гордістю, тому що не передали на обслуговування комунальному підприємству чи приватному, яке знову ж таки за рахунок бюджету фінансувало, хоча і це відбувається, тому що все-таки професійний грамотний підхід повинен бути. Але на протязі року 4 рази, як мінімум, прихожани церкви, жителі прилеглих будинків в цьому кварталі виходили, прибирали, впорядковували, озеленяли. Це говорить про те, що ми не тільки здатні помічати, ми вже спроможні берегти і примножувати просто своєю активною громадянською позицією.